На аеродромах росіян стався справжній хаос. Літаки вибухали, усе розліталося на шматки просто на летовищах. Удар за ударом, детонація, вибухова хвиля змітала техніку, підкидала вгору уламки, а пілоти тікали хто куди, та було вже запізно. І це лише початок. Схоже, С Б У знову розтягнули свою таємну павутину. Настільки точно продумано, що наслідки здатні перевершити найсміліші припущення. Від перших кадрів, ймовірно, тремтить навіть Кремль. Вітаю, любі глядачі, говоримо про важливе, тож обов'язково лишайте вподобайку та підписуйтесь на наш канал. Ну а ми розпочинаємо. Масовано атакували аеродроми окупантів у кількох областях. Нові втрати у авіації, удари продовжуються. Зокрема, місцеві жителі повідомляли про гучні звуки та дим в Саратовській області, а телеграм-канали заявили про прильоти в районі аеродрому, з якого Ерефія запускає стратегічні бомбардувальники. Саме там розміщуються величезні запаси ракет. Ймовірно, знищено і підірвано вщент літаки, які обстрілювали Україну. Пролунало понад двадцять вибухів. З нетерпінням очікуємо на деталі від офіційних джерел. Йдеться в повідомленні. Все палає і досі наслідки жахливі. Водночас, за даними інших очевидців, в районі військового аеродрому зафіксовано пожежу, вибухи та вторинну детонацію боєприпасів. Те, що мало летіти по Україні, тепер вибухає на місці та масово зносить окупантів. Також паралельно і в російському Таганрозі Ростовської області пролунали вибухи неподалік місця, де раніше були уражені два військові літаки, і тепер їх може бути набагато більше. Про це повідомляє російський канал «Астра». За даними каналу, місцеві жителі знову чули вибухи в районі міста. На оприлюднених кадрах видно один із вибухів, який, за оцінкою «Астра», стався приблизно за одну цілу три десятих кілометри від військового аеродрому Таганрог Південний. Саме там раніше були атаковані два російські літаки. Тепер горить все інше, що не встигли знищити.
О, как красиво! О,
Тим же часом місцеві повідомляють, що вже є точно мінус літак. Стратегічна авіація Росії несе масштабні втрати. Ну а ворожі моніторингові спільноти заявили про фіксацію українських реактивних безпілотників. Зе Ес У вразили російський літак А шістдесят під час атаки напередодні. Повітряне судно називають летючою лабораторією і використовують його для випробовування лазерної зброї. Про це повідомляє спеціалізоване видання «Мілітарний». ЗМІ зазначає, що ціллю став авіаційний науково-технічний комплекс імені Берієва, аеродром імені Берієва та аеродром Таганрог Південний. Саме він є основною випробувальною базою майданчиком підприємства. Завод проводить капітальний ремонт і модернізацію літаків російської військової авіації, зокрема бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять М С М. Літак А шістдесят служив носієм авіаційного варіанту мегаватного лазера, який планувалося вивести в космос під назвою сімнадцять Ф дев'ятнадцять Д Скіф-Д. Для розміщення лазерної системи базова конструкція Іл сімдесят шість була істотно змінена, зазначають медіа. Військовий експерт Олег Жданов також прокоментував ураження російської авіації. Слухаємо.
Кстати, надо добавить, что удар по Таганрогу, там, вот, там два самолета, А шестьдесят один и А сто. Один это лазерная летающая лаборатория, а второй это, это новое поколение, не состоявшееся, не, смо, не смогшее родиться, скажем так, новое поколение, самолет, летающей радиолокационной станции типа АВАКС, которую мы уничтожили в результате ударов. Плюс повреждена производственная база, и из перехвата докладов и документов, не только доклады и документы мы перехватывает наша разведка, вот, стало понятно, что очень вовремя мы ударили по заводу, потому что там должна была проходить ремонт партия самолетов Ту девяносто пять. До версии эм эс их должны были модернизировать, ну и, соответственно, обслужить и отремонтировать. Я напомню, что Ту девяносто пять Российская Федерация не производит. И они пытаются нала-, пытались наладить в Таганроге их ремонт и обслуживание. Ну, потому что сегодня уже можно точно сказать, на специалисты по авиации говорят о том, что не может Ту девяносто пять поднять десять ракет на подвесах, внешних подвесах, как это, как это предусмотрено тактико-техническими характеристиками. То есть износ фюзеляжа, износ двигателей самолета настолько велик, что максимум три, а, ну, в, в редком случае четыре ракеты. Больше экипажи брать отказываются, потому как самолет еле-еле тянет. Он идет в разнос практически, когда при такой, ну скажем, минимальной бомбовой загрузке он, они выполняют боевые задачи. А так обычно берут, даже были случаи, когда по некоторые самолеты по одной ракете берут, под фюзеляж цепляют одну ракету, чтобы не нарушать балансировку самолета, но не более того. Это говорит о износе машин. Так вот, на этом заводе в Таганроге планировали начать модернизацию и ремонт этих самолетов, но наши добрые дроны их опередили. И сейчас там производственная база очень сильно пострадала, потому что туда же прилетели наши Нептуны.
Своєю чергою полковник запасу зе ес у, льотчик, інструктор та військовий експерт Роман Світан оцінив наслідки атаки на Таганрог Ростовської області. Зокрема, за його словами, на авіаційній базі у момент прильоту перебували на ремонті нібито три одиниці Ту дев'яносто п'ять М С. Світан пояснив, що кожен літак Ту дев'яносто п'ять М С, що перебував на авіабазі у Таганрозі, був доукомплектований Пілонами під крило під підйом та скид ракет Х сто один. На кожному літаку було чотири пілони, на кожному з яких по дві ракети. Росіяни зараз не підіймають їх у повітря, коли розпочинається повітряна атака. Вони бояться конструкційних змін у крилі, вже не тягне на Ту дев'яносто п'ять М С. Імовірно, літаки з такими конструкційними втратами мали ремонтуватися на цьому авіаційному заводі, підкреслив військовий експерт і додав, що напад на Таганрог був здійснений у найкращих традиціях авіаційної атаки. Ну а далі поговоримо також і про тимчасово окупований Крим, адже і там були прильоти по військових аеродромах. Так, у Джанкої та Керчі тимчасово окупованого Криму пролунали вибухи. Під атакою опинився аеродром Гвардійське. Про це повідомляє телеграм-канал «Кримський вітер». Далі цитую. Вибухи в Джанкої повідомляють підписники, йдеться повідомлення. Дуже потужні вибухи пролунали в Керчі. Місцеві мешканці повідомляли про стрілянину російської П П О при збиванні дронів над аеродромом Гвардійське. Добрі дрони над аеродромом Гвардійське. РосППО стріляє в повітря, повідомляють підписники, зазначено у дописі. Ну а раніше Зе Ес У вже кілька разів наносили удари по аеродрому окупантів Саки у Новофедорівці, причому завжди успішно. Так, в результаті удару бійців Ес Бе У по цьому військовому об'єкту був повністю знищений винищувач Су тридцять Ес Ем, який коштує від тридцяти п'яти до п'ятдесяти мільйонів доларів, залежно від версії. Повністю знищено один винищувач Су тридцять Ес Ем, ще один цей же тип літака пошкоджено. Окрім того, вогнем уражено три бомбардувальники Су двадцять чотири. За оцінками, один літак Су тридцять Ес Ем коштує від тридцяти п'яти до п'ятдесяти мільйонів доларів. Тож збитки ворога є суттєвими, йдеться у заяві Ес Бе У. Однак не тільки українські бійці знищують літаки окупантів, а й самі рашисти. Так, власний винищувач збили російські військові над окупованим Кримом під час нічної атаки безпілотників на півострів. Про це заявив речник військово-морських сил Зе Ес У Дмитро Плетенчук. Так, відбивали атаку українців, що в результаті змогли збити власний літак вони над Кримом. Боротьба триває. У Криму зараз збирають всю інформацію, сказав Плетенчук. За його словами, подробиці будуть відомі пізніше. Попередньо міг бути збитий винищувач Су тридцять Ес Ем. Якщо ж говорити про інші вибухи на російських аеродромах, то днями в Рязані пролунала серія вибухів. Місцеві жителі повідомляють про атаку безпілотників. Російський телеграм-канал «Шот» дописував, що в небі над містом пролунало щонайменше десять вибухів. Звуки вибухів також було чути в місті Скопін Рязанської області. Водночас телеграм-канал «Екслінова Плюс» повідомляв, що вибухи лунали в районі місцевого аеродрому Дягілєво та триста шістдесятого авіаремонтного заводу.
І за попередньою інформацією, удар могли завдати ракетами-дронами «Пекло», які дістають на п'ятсот кілометрів. Зазначимо, що на летовищі дислокуються військові літаки Ту дев'яносто п'ять М С, Ту двадцять два М три, Ту сто тридцять чотири У Б Л і Іл сімдесят вісім, а поруч авіаремонтний завод. До речі, аеродром Дягілєво уже не вперше перебуває під атакою за час війни. У Генштабі Зе Ес У раніше розповідали, що українські військові завдавали ударів дронами по цьому летовищу. Там була інформація про пожежу в районі, де базуються повітряні заправники та винищувачі супроводу, які росіяни використовують для забезпечення ракетних ударів по Україні. Окрім цього, раніше і на аеродромі у Ростовській області Росії виникла пожежа. Її осередок фіксують на стоянці літаків і в місці розташування інженерного батальйону. Аеродром Морозовськ є базою п'ятсот п'ятдесят дев'ятого бомбардувального авіаційного полку Росії. У його складі бомбардувальники Су тридцять чотири та винищувачі Су тридцять тридцять п'ять. Схоже, була атака, йдеться у повідомленні телеграм-каналу «Кримський вітер», який посилається на дані супутникової зйомки. Також зауважимо, що цей військовий аеродром уже ставав ціллю українських атак. Так, ГУР Міністерства оборони України доповіло про ліквідацію Су тридцять чотири та ймовірне пошкодження ще двох літаків такого типу. Окрім того, було знищено ворожий склад авіаційного озброєння. Серед іншого було атаковано аеродром Саваслейка, що в Нижньогородській області Рефії. За попередньою інформацією, вдалося уразити дві одиниці авіаційної техніки. Ймовірно, це літаки Міг тридцять один та Су тридцять тридцять чотири. Саме цей об'єкт росіяни використовують для ударів по території України. Зокрема, звідти регулярно злітають винищувачі Міг тридцять один К, які є носіями аеробалістичних ракет «Кинжал». Також раніше Служба безпеки України заявляла, що її дрони уразили аеродром зберігання шахедів у російському Приморсько-Ахтарську. Після прильотів дронів Ес Бе У в районі аеродрому виникла пожежа. Наразі це було все. Дякую, що додивилися це відео до кінця та до зустрічі в наступних випусках. Бережіть себе і слава Україні!